Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. А саме живемо біля міста Ізмаїл. Ну, наш, наші киценята <laughs> супроводжують мене. Мені написав мій знайомий, що вони мене сприймають як маму, тому що я їх годую, і вони зі мною відчувають себе в безпеці. Ну, то таке, мама та й мама, да? <laughs> Так, сьогодні піде, піде розмова у нас про міскантуси. Міскантусів є дуже-дуже багато. У мене вдома їх дуже-дуже багато. Ну, сьогодні поговоримо саме про полосаті сорти. Полосаті сорти є вздовж листка, білі смужечки, і є впоперек. Єдине скажу, що є такі міскантуси, які продають під різними назвами. О, забула ще один. Я їх собі повиписувала, але забула. Ну, сподіваюся, що не, не забуду впродовж розповіді. Є міскантуси, я вже про це не раз казала, що продають під е, різними назвами, але один і той же міскантус. Так, наприклад, у мене є Апаче. Він ось у нього такі жовті смужечки впоперек листка. Бачите, ось так, такий він полосатий. Листя у нього вузеньке. Ось, викидає китиці туди пізніше. І він такий фонтанообразний, бачите? Little Zebra і Апаче. Це один і той же міскантус, тому що в мене цей міскантус давним-давно вже є, бо його вже багато понаростало. Це тут тільки ось кілька кущів, а там ще й тут далі є, і на городі є. І потім я купувала Little Zebra, але він один і такий, один і той самий. Зараз я підійду туди, зараз відключусь, перейду туди, щоб ви побачили, що різниці немає ніякої. Ось він, це Little Zebra я купувала. Як бачите, різниці ніякої зовсім. Теж збирається викидати мітьолочки, спеціально його тут не трогала три роки. І тут мені наростав, щоб порівняти один і той же міскантус. Ось з розплідника купувала Little Zebra і, ем, зараз скажу, Strictus. Як бачите, один і той же міскантус з одного розплідника під різними назвами. Ось вам приклад. Зараз покажу вам Strictus. Ось зовсім одна і та ж рослина. Ось зовсім ось один кущ.
І другий. Це у нас Little Zebra перший, а це у нас Strictus Dwarf. Ось і що ви скажете? Одне, одна і та ж сама рослина, зовсім та сама рослина. Міскантус той самий, але з, з одного розплідника брала під двома назвами. І я, я коли ще його отримала, саджала, показувала відео, що він зовсім був однаковий. Ну і зараз ось підріс, різниці зовсім ніякої. Вузенькі листочки, фонтано, фонтанообразна форма і такі смужечки впоперек листка. Зараз підійдемо до стріктуса, подивимось. Це у нас, значить, лишаємо таку назву Little Zebra, фонтанообразний кущ. Як, як бачите, чим менший кущ, тим він менший, з роками наростає більше і більше. А ось у нас стріктус. Він дуже схожий на зібрінус, він високий кущ, стоячий, але у нього набагато ширше листя. Ось таке широке листя. Бо зібрінус, зараз підійдемо, тут у мене поруч є зібрінус. Вони б якби так схожі, ще є Little Giraffe, але вони всі різні. Це в нас стріктус, стріктус Dwarf, повна його назва. Ось такий він, вже високий, вже десь під метр сімдесят зараз. Взагалі він високий. Він десь метри, ну, більше двох буде. Китиці ще не бачу, що він почав випускати, тому думаю, що він такий буде пізніше. Ну і зібріна теж випускає пізніше китиці. І так, це у нас стріктус, зараз йдемо до зібрінуса. З тими міскантусами не бігаюсь по всьому городу, бо той росте там, той там, той там. Ось у нас зібрінус. Бачите, лист вужче, і куст сам трошечки ще нижче, і листя вужче йде. Теж такі ж полоски, але бачите, вже полоска сама йде вужче. У стріктуса полоска ця жовта йде товща. Бачите, ось різниця. Зараз вирвемо цей листок і підемо до Little Giraffe, тому що вони ще відрізняються один від одного. І ось у нас Little Giraffe, він уже самий нижчий йде, самий нижчий серед них, і полосок у нього вже йде, так, знаєте, набагато менше. От зараз вирву листину, покладемо на землю, тут якраз мокра земля. Дивіться, різниця. Стріктус, зібрінус і Little Giraffe. Ну, бачите, полоски, ось дві полосочки всього.
І самий нижчий. Ось стріктус самий високий, зібрінус середній і Little Giraffe ще нижчий йде, як бачите, тому що ці всі кущі вони ростуть приблизно однакову кількість років. На одному місці десь роки три. І от, як бачите, така різниця. <laughs> Дивіться на цих міскантусів бігаю всіх. Так що ось вам різниця. Це ось три міскантуса. Як бачите, вони дуже схожі між собою, а і в той же час вони різні між собою, щоб ви розумілися. Стріктус, зібрінус і Little Giraffe. Оце три таких міскантуса. Я ж кажу, набігаються по всьому городі. <laughs> Вони в мене ростуть всюди. Зараз підемо ще до два таких смугастих, у яких смужечки впоперек. Як бачите, листячко тут вузеньке і не так багато цих полосочок, але вони є. Ось така різниця між трьома міскантусами. Це міскантус Голдбар. Ну, він зовсім карликовий, як бачите, манюсінький, тонесенький, такий карликовий-карликовий просто. Ось такий малесенький. Бачите, багато на ньому полосочок і ще він плюс малесенький-малесенький. До речі, в мене він ще не цвів жодного разу. Ті всі цвіли, а він ще жодного разу не цвів. О, а мої бігаючі міскантуси тут. Так, ну і в цьому році я прикупила алігатор новий, я його показувала. Ну, зараз ще покажу. Це геть новий у мене, його тільки в цьому році купила, покажу зараз. Ну, я ж кажу, тут ще він, тільки його посадила. Ось алігатор, бачите, які в нього п'ятна. Вони йдуть саме не, не до кінця листка. Там всюди йдуть отак от впоперек полосочка, і вона повністю на, на весь листок іде. Тут, бачите, не до кінця ці п'ятна. Ось такий буде красень. Ну, вже на слідуючий рік побачимо красу, бо в цьому році ще, бачите, нема що. Так, ну і зараз підемо по міскантусам, у яких полоска йде вздовж всього листка. Ось у нас космополітен. У нього йдуть вздовж листка полоски білі, бачите, вздовж всього листка. Так, і він такий, листя в нього вузьке. Ну, візьму теж, вирву листочок, нехай буде для порівняння. Такий більш-менш. Так, зараз підемо до других варігатних. Ось у нас міскантус варігата, я купувала його е, в позаминулому році. Це він у мене вже другий рік росте. Бачите, різниця.
листка. Космополітен і варієгата. Є ще подібний е, каверет, він середній між космополітом і е, варієгата, і в нього посередині йде таке зелений лист, і по бокам йде білий. Теж, але листя вужче. Ну, в мене ще поки його нема, моїх подруг є, буду думати, що на осінь трошечки знайду. Вже, знаєте, навіть не хочу вже по цих питомниках замовляти, тому що, я ж кажу, приходить одне і те ж. Одне і те ж приходить. Те, що в мене росте, знову останнє замовляла рослини. Одне прийшло те, що в мене є, друге зовсім не по сорту, так що повинно бути полосате, а воно зовсім зелений, взагалі зелений міскантус. Тому, знаєте, навіть не хочу ризикувати. І тут у мене ще є Монінглайт. Ось він. Тут зовсім вузесенький листочок. І полосочка йде посередині, і по краям він біленький йде. І тому ось так він такий, він виглядає сірим, знаєте, більш сірий. Якось на камеру він не такий, а от так от дивишся, він наче сірий, тому що полосочки вузесенькі, листя тонесеньке, вузесеньке саме. І ось такий теж, до речі, цвів у мене в минулому році от один раз. Вже він росте в мене років п'ять-шість, а цвів всього один раз в минулому році. Ось, як бачите, міскантуси ось такі є полосаті. Е, на поки більше полосатих я не зустрічала, не знаю. Е, є такі, зустрічаються, бачу, в розплідниках геть другі назви, але скажу, що, е, що я бачу по рослині, по фотографії, що по світлині, що рослина ця, та, ну, вже геть, вірніше, дві назви, є навіть от одне фото, а дві різні назви. І таке зустрічається. Фото одне і те ж, і дві різні назви у міскантуса. Так що, друзі, отак. Е, є чотири вздовж і п'ять впоперек. Більше поки я не знаю. У мене з усіх є три вздовж і п'ять впоперек. Більше поки, я говорю, не знаю ще нових міскантусів. Можливо, ще є десь якісь, можливо, ще якісь будуть новинки, але на поки ось все, що є у мене з полосатого. І так, як бачите, що самі бачите, показувала вам, там купувала Стріктус і Little Zebra одне і те ж. Хоча вони хоч зовсім різні. Ось Little Zebra, і он там вдалині Стріктус полосатий. Як бачите, вони різні геть, а купила зовсім дві, дві однакові рослини з різною назвою. От вам приклад. Ну, ось по полосатим міскантусам все на поки.
А взагалі міскантусів є дуже-дуже багато різних. Є вузеньке листя, є широке, є високі, є фонтанообразні, є прямостоячі, є ось гігантський, це самий високий, самий великий міскантус з усіх міскантусів. Він досягає трьох метрів взагалі. Цей кущ ми пізніше, вірніше, вони посаджені он з тим однаково, але ми цей ось що зліва пересаджували, тому що він там заважав. Ось бачите, той який? Той десь вище набагато. Ось такі можуть бути гіганти. Гарні зелені гіганти. Кого дозволяє площа, то можна посадити. Ще є, ось вам приклад, теж купувала новий міскантус з новою назвою, але я дивлюся, що це цукровий міскантус. Цукровий, ось поряд Меморі. Вони трошечки схожі тим, що у них такі білі китиці, але у Меморі, бачите, вони більш довші. І ось тільки починає відростати, від, відразу такі висяча форма, так, фонтанчиком. А це стояча, біла. Ну, я дивлюся, що і по листу і так зовсім цукровий. А теж купувала це новий міскантус собі. Так що фото, а взагалі на одному фото дивилася, еріантус продають, а на фото міскантус. Так що одне фото еріантус, друге, друге фото міскантус. Так що я ж кажу, що зараз розплідники вже дивляться, що е, зараз злакові трави ці такі популярні стали, люди купують, і вони гайда, давай старатися. Продають все, що попало. Так, ну і я розповідала, що в мене є вже навіть кілька сіянців своїх. Вийшов новий геть сорт. Ми вже один назвали рожевий серпанок, я його показувала. Ну, вже коли викине китиці, тоді покажу. Він дуже гарний. Е, я думаю, що так само в розплідниках десь щось переопиляється і виходять нові сорти. Тому так. У мене міскантусів дуже багато, але потім підемо вже, коли почнуть викидати китиці. Просто можу показати, що ось, ось розмір ще їхній високі. Це такі середньо високі, є е, ще середні і є самий маленький, ну, полосатий то голдбар, а із зелених є грацилімус. Він всього метровий. Ну і ще є кінджима, але він часом теж стає високий.
Так, ну ще у нас є пенісетум, ще є проса. Скажу, що міскантусів, більше всього міскантусів є сортів. От більше всього, навіть, от бачите, стільки полосатих тільки є. Проса, ем, пенісетуми, вони можуть мати або зелене листя, або червоне. Нема у них полосатого, ні в смужечку, ні вздовж, ні впоперек, вони всі однотонні. Е, ще ряболисних я не зустрічала. Відрізняються тільки своїми мітьолочками, цими віничками. Так само і проса, колір листя, потім будова куща є, які влягають, які потребують опори, а які можуть стояти самі і потім окрашуються на початку. Одні всередині, треті вже аж восени окрашуються. Міскантуси можуть окраситися теж. Я потім покажу, я в цьому році попересаджувала міскантуси. Є теж низенькі, і які окрашуються на осінь червоне, в таке в багряне листя, в кольори такі окрашуються. Так що міскантусів, друзі, є дуже багато. Саме більше це міскантусів. Різновиду міскантуса є дуже багато. На сьогодні у нас тільки ми пробіглися по пістрявим сортам, щоб ви не путалися. І я під відео понаписую назви, щоб ви бачили. Можете собі записати коротенько, поки який від якого чим відрізняється, а потім уже, я думаю, з часом ви вже запам'ятаєте хоча б ці пістряволисні, тому що я вже сама, в мене є багато нових сортів, я навіть вже не всі сорти пам'ятаю, треба їх всі підписувати. Ну, а наразі, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.